Уривок з поеми Тараса Шевченка «Тополя». Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби ж знала, що покине, було б не любила. Якби ж знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув і другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, а мати не спитає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого, богатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він богатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти ж мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, краще в труні лежать, ніж його побачать. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополя до самого долу.